У другу річницю повномасштабного вторгнення масштабна акція солідарності з Україною, називається "Захистити мир". Одна з організацій, яка організовувала цю акцію, це організація Віче. І поруч зі мною зараз знаходиться директорка організації Ірина Шулікіна. Ця організація відома тим, що об'єднує українців в Німеччині, а також ви стали також відомими своїми масштабними акціями. Іро, привіт, вітаю тебе. Розкажи, скільки сьогодні планується людей і про що ця акція сьогодні?
Сьогодні наша акція на захисті миру ем, саме за те, що перемога України є гарантом миру і безпеки в Європі. Тобто без перемоги України у цій кривавій війні Європа не знатиме ні миру, ні спокою. І на цій акції сьогодні ми очікуємо мінімум п'ять тисяч людей, сподіваємося, більше. Минулого року було п'ятнадцять тисяч на нашій акції. Ми, люди все підходять, і це дуже приємно бачити.
Так, ми питали вже в поліції, вони поки що не можуть оцінити. Я бачу, що народ підтягується. Я знаю, що коли ви готувалися до цієї акції, ви зробили запит на те, щоб транслювати кадри війни на російське посольство, яке знаходиться тут неподалік, і суд, два суди в Берліні не дозволили цього робити. Чому?
Е, Німецьке берлінське правління насправді боїться конфронтації з російським урядом ще одної, і це одна, як на мою, на мій погляд, це була з основних причин, але ми не здамося, ми будемо йти проти цього далі, і все ж таки нашою ціллю є <laughs> показати ці фотографії на російському посольстві, тому що так.
Так, дійсно, фотографії будуть показані. Тоді суд сказав, що держава Німеччина, де розташоване посольство Росії, зобов'язана захищати будівлю представництва, щоб, цитата, не завдати шкоди гідності дипломатичної місії. Ем, це вже друга річниця, акції проводяться регулярно. Як за твоєю оцінкою, чи відчувається ось ця славнозвісна втома від війни, про яку так часто говорять і політики, і європейці, і в самій Україні? Як за твоїми відчуттями, чи відчувається це?
Звичайно, звичайно, є втома. Я говорю це про себе, про своїх близьких і друзів в Україні, про людей тут. Але ви знаєте, я мушу ще раз сказати, якось з Новим роком відкрилося нове дихання. Зараз є популярне слово resilience, стійкість, яку ми всі з вами е, сформували, і ми готові далі боротися з агресором, ми готові ще сильніше вступатися за наші права і за нашу свободу. І ми бачимо велику підтримку німецького уряду, ми бачимо повільно, але ця підтримка росте. І наша з вами незламність, українська незламність є прикладом того, що люди навколо нас надихаються. Втома є, це важко, але ось наш дух, він, він переможе.
А на акціях чи бачиш ти, що менше людей з'являється? Я пам'ятаю, на початку вторгнення по Берліну проходила акція, де було п'ятсот тисяч людей, і там було багато німців. Як за твоєю оцінкою зараз, чи відчувається ця втома, втома саме на акціях?
Тоді це були перші дні повномасштабного вторгнення, ніхто не розумів, що відбувається, і всі на адреналіні панічно бігали і шукали якоїсь допомоги. Зараз адреналін пройшов, і зараз це боротьба на витривалість. Це зараз боротьба на те, що потрібно все ж таки Україну озброювати. Як-не-як, ми починали з п'ятисот шоломів, зараз ми боремося за е, далі, е, вибачте, з п'яти тисяч шоломів, так, а зараз ми боремося за е, літаки і далекобійні е, снаряди, і амуніцію, і Німеччина з цим зараз допомагає.
П'яти тисяч, так.
Проте е, радикаль... російська пропаганда працює як ніколи, і це помітно, що німецьке суспільство поляризується і радикалізується. Право, праві радикальні, ліві радикальні партії пушать свої наративи і про співпрацю з Росією, про діалог з Росією, і це зараз най-, найбільша, найбільша загроза для нас тут.
Так, Німеччина дійсно підтримує і підтримує українських біженців і тих, хто мусив втікати від війни. На початку е, повномасштабного вторгнення сюди приїхало близько мільйона українців. За, як ти, ти ось дивлячись в ретроспективі, пам'ятаючи ті дні, е, пам'ятаєш, як приймала Німеччина українців? Чи достатньо було підтримки, чи можна було зробити ще більше?
Чесно, перші місяці були неймовірними в тому плані, що люди бігли до нас, люди бігли до людей, пропонували своє житло, пропонували свою підтримку, пропонували свою допомогу. Зараз це, звичайно, набагато зменшилось. Ем, Добре, що німецька держава порівняно з іншими державами досі надає соціальну допомогу і намагається допомогти українцям інтегруватися тут. Це дуже великий плюс, проте це ще залишається дуже великим викликом, тому що сімдесят відсотків біженців, які тут наразі є, це жінки з дітьми. Тобто люди, які рятували своїх дітей, рятували також своє життя, люди, яким немає більше куди повернутися, бо їхні міста зруйновані. Тому це ще буде великим викликом, як тут інтегруватися, освоїтися в Німеччині. Це ще існує.
Так, дійсно, інтеграція в Німеччині е, проходить хвилями. Е, зараз німці вже кажуть, що хочуть змінювати свою політику щодо підтримки біженців. Звучать навіть заяви, що треба відмінити Bürgergeld, це так званий, це соціальна допомога для українців, гроші для громадян. Наразі цей Bürgergeld складає п'ятсот шістдесят три євро, і їх отримує досить багато людей, сімсот тисяч українців у Німеччині, зокрема, приблизно чотириста вісімдесят тисяч у працездатному віці. Через це часто в Німеччині звучать заяви, що від політиків і від представників різних організацій, що треба змінювати підхід, треба більше працевлаштовувати українців. За твоєю оцінкою, ось ті українці, з якими ти зустрічаєшся тут, які приїхали в контексті війни, чи багато з них готові працювати і чому такий маленький відсоток людей працевлаштовано? Нагадаю, це двадцять один відсоток українців, які зараз вже на другому році почали працювати в Німеччині.
Перше, як я сказала, це жінки з дітьми. Тобто, щоб залишити свою неповнолітню дитину вдома, маленьку дитину вдома, тобі треба якась допомога, треба дитячий садочок, треба школа, яка буде там з групою продовжого дня опікуватись дитиною, щоб ця матір пішла десь працювати. Я бачу в цьому одну з найбільших проблем. Друга проблема – це сама політика Німеччини. Спочатку сказали, треба вчити мову, а потім ви зможете йти працювати. Зараз вони намагаються це поміняти, але з мого оточення, з наших людей, які ми бачимо, дуже багато вже на дуже високому рівні вивчили німецьку мову і готові йти працювати були з самого початку. І третя проблема – це визнання дипломів. Українські громадяни висококваліфіковані і освічені. Тобто люди, юристи, лікарі, люди дипломованих професій не можуть підтвердити свої дипломи тут і продовжити працювати. Їм або треба повністю перевчатися на щось нове, або полегшити доступ саме до, до ринку праці. Це лишається ще дуже дискусійним питанням, але ці питання рухаються, тобто рухаються і адвокуються, і ми намагаємося, також, я знаю, українське посольство працює над цим, намагаються знайти вирішення.
Так, дійсно, німецькі політики вже говорили про те, що зміна курсу, вона буде передбачати собою той момент, що українці зможуть працевлаштовуватися не тільки зі своєю спеціальністю, це означає, що вони, що їм будуть пропонувати роботу. Звучать і більш радикальні заяви, наприклад, те, що українці, якщо їм отримують, якщо їм вже надано, запропоновано якусь вакансію, вони будуть змушені на неї погоджуватися, або їм відмовлятимуть у Bürgergeld, цих грошах на, для громадян. Те, що дійсно тут Дуже багато українців приїхало. Наразі тут налічується станом на кінець двадцять третього року мільйон українців, сто тридцять дві тисячі громадян України, а торік їх було на дев'яносто тисяч менше. Тобто це означає, що плюс дев'яносто тисяч біженців приїхали зараз. Звісно, це залежить від того, як розвивається ситуація на фронті. Люди втрачають домівки або е, вирішують, що їм вже не так безпечно знаходитись в тих місцях, де вони були в Україні, і вони їдуть в Україну, в Європу, в тому числі в Німеччину. Але загалом ситуація така, що е, з початку повномасштабного вторгнення триста тисяч українців все-таки вирішили виїхати з Німеччини, чи вони поїхали в інші країни Європи, чи повернулися до України, таких даних в німецькому уряді немає. Тим не менше, тенденція така, що е, біженці, циф-, ця цифра зменшується в залежності від того, яка ситуація відбувається в Україні. І наприкінці дві тисячі двадцять другого року було надано звіт опитування українців, де українці висловлювали думку, чи планують вони повертатися в Україну. І там думки людей розділилися. Десь одна четверта опитаних сказали, що вони планують залишитися в Німеччині на якийсь час, але інші люди казали, що їхнє рішення залежить від того, як буде розвиватися ситуація на полі бою, чи безпечно буде повертатися додому. І деякі казали, що ще не знають. Тобто ситуація дійсно пов'язана з війною. Ірино, як за твоєю оцінкою е, змінилася німецька політика? Бо е, німці розуміють, що якщо, наприклад, не підтримувати зараз Україну, е, то е, за оцінкою уряду, здається, десять мільйонів українців можуть стати біженцями в разі, якщо Росія переможе чи окупує повністю Україну. І, звісно, щоб зарадити цьому, в німецькому парламенті і уряді звучать е, заклики більше допомагати Україні. Про це казав і Олаф Шольц. Ти згадала ці сумнозвісні п'ять тисяч шоломів. Це те, що Німеччина вирішила надати два роки тому як підтримку Україні в січні двадцять другого року. Звісно, ми всі бачили, що ця ситуація змінилася вже починаючи з весни. Потроху-потроху Німеччина передавала все більше зброї. За твоєю оцінкою, чи достатньо швидко німецький уряд і парламент адаптуються до тих викликів, які з'являються через агресивну війни, війну Росії проти України?
<laughs> Ні, за нашими, за нашим, для нас це все занадто пізно. Завжди все занадто пізно, все, що робиться, але тим не менше воно робиться стабільно, допомога зростає.
На жаль, Німеччина зараз в такому положенні, що вони самі не готові виробляти достатню кількість зброї, щоб її навіть поставляти. І це величезний виклик для, для них і також для України, тому що вони не можуть дотриматись обіцяних, ну, обіцяних поставок. Проте ми бачимо позитивні зміни в німецькому уряді, що вони підвищили видатки на оборон, на оборонну промисловість, що вони готові більше підтримувати Україну. Ми надіємося, нарешті далекобійні ракети будуть передані, того що там коаліція робить зараз величезний друк на, на канцлер-амт, саме на е, канцлер-амт, вибачте, на уряд, саме на, на уряд.
На, на уряд?
Тому ми очікуємо позитивні зміни і те, що саме з європейської сторони допомога збільшиться. Також канцлер закликає інші країни приєднатися. Ми бачили нереальний жест датського уряду, і до, так, що до нього під'єднуються скандинавські інші країни, які готові ще більше допомагати Україні і прагнуть бачити Україну членою НАТО. Тому в цьому плані зміни позитивні. Завжди ми бажаємо більшого, тому що ми зараз на, на межі, нас катастрофічно не вистачає зброї в Україні, але ми надіємося, що скоро це зміниться.
Що, що зараз на своїх акціях ви вимагаєте від е, уряду? Тобто я пам'ятаю цю акцію, як всі виходили з е, вирізками леопардів в леопардових е, костюмах з закликом надати Україні танки «Леопард». Що е, зараз українці в Німеччині е, просять в...
В уряду. Найперше, що ми вимагаємо, звичайно, це мілітарна допомога, це зброя і амуніція різних рівнів, так як я вже зазначила, далекобійні ракети ем, і, і все можливе, що Німеччина насправді може нам надати. Друге, це параграф, це Make Russia Pay, заморожені російські активи, які знаходяться в Європі, мають бути передані на відбудову і на захист України. Тобто нарешті немає ні Німеччина, ні інші європейські країни більше вагатися. Це за попередніми підрахуваннями триста мільйо, мільярдів, якщо я не помиляюсь, доларів, які можуть бути направлені на відбудову і на підтримку Україні зараз. Третє – це, звичайно, Peace Manifest, тобто це це підтримка маніфесту миру, який був створений українськими організаціями, щоб Німеччина і інші країни Європи дивилися на, на мир з перспективи України. Тобто Україна має перемогти, має повернути всі свої території назад, всіх своїх людей, і Росія має заплатити за свої вчинки. Четверте, четверте.
Та,
Е, Четверте, що ми вимагаємо, це, е, звичайно, боже мій, це повернення, допомога повернути нам всіх наших людей, більше підтримки у тому, що у поверненні депортованих дітей і притягнення Росії до відповідальності у судовому порядку.
Полонених.
Ось. Так, це на сьогодні наші най-, найголовніші вимоги, які ми висвітлюємо.
Дійсно, ти згадала про далекобійні ракети «Таурус». З одного боку, Шольц каже, що Європа недостатньо робить для України, треба робити більше, і намагається займати певну лідерську позицію зараз на, ну, в Європейському Союзі. Але, тим не менш, саме він весь час блокує і висловлюється проти далекобійних ракет «Таурус». Які е, думки ти чула з цього приводу, чому німці не хочуть, німецькі політики давати е, ракети далекобійні Україні, які так зараз необхідні?
Це блокується насамперед урядом, тобто коаліція стоїть на стороні України, і це недавно вони довели на останньому засіданні. Папір, де коаліція саме просить про далекобійні ракети, озброєння і підтримку Україні на різних рівнях, дуже зросла. Але вони бояться, вони аргументуються цим, що Україна буде використовувати ці ракети на російській території. Наше керівництво, українське керівництво говорить про те, що ще ні разу ми не використовували свої ракети на російській території, ем, тобто зброю партнерів, і це їхня найбільша, найбільша побоювання, їхнє найбільше.
Побоювання їхнє.
Але нам необхідні ці ракети для того, щоб зруйнувати російську логістику і припинити постачання російської зброї на окупованих територіях, вже на території України, які використовуються е, ворогом для підсилення своїх ресурсів. І якби у нас були е, літаки, якби у нас були вже ці ракети, е, ми б не були в цій ситуації, які ми є зараз. Тобто Росія, яка, а, звичайно, вибачте, забула сказати санкції, потрібно поширювати санкції е, і посилювати санкції. В ситуації, коли в дві тисячі другому році Росія була ослаблена санкціями, і ми мали, і ми мали прекрасний контрнаступ і звільнювали свої території. Якби ми мали ці ракети тоді, ми, ми вже б могли себе звільнити.
Подивимося, як німецький уряд далі прийматиме рішення стосовно України, але помітно, що німці дійсно зробили надвеликий для себе крок від того, щоб казати, ніколи німці не будуть воювати з росіянами чи поставляти зброю тим, хто воює з росіянами.
До зміни епох, про яку говорив Олаф Шольц на, в березні двадцять другого року, коли він сказав, що Німеччина знімає з себе цю історичну відповідальність. А як в плані звичайних німців, тобто це політики, звичайні німці, чи бачиш ти, ти вісім років живеш в Німеччині, я впевнена, спілкуєшся з німцями, як вони для себе перетравили ось ці два роки і як змінили свою думку щодо того, що треба підтримувати країну, яка знаходиться у війні? Бо тут на початку вторгнення все ще звучали досить такі пацифістські лозунги, що е, навіть зараз інколи проходять демонстрації Frieden schaffen ohne Waffen, тобто е, зберегти мир без використання зброї. Серед твоїх знайомих і німців, з якими ти спілкуєшся, як змінилася їхня думка?
Ну, я маю достатньо великий вплив на моє оточення через мою діяльність, тому вони розуміють насправді, що відбувається. Але я вже сказала про це раніше, російська пропаганда інвестує нереальні зусилля в медіа і в громадську думку тут в Німеччині. Вона підсилює радикальні партії, які виступають за перемовини з Росією. І самий цей конструкт миру, ми працюємо активно над цим, і нас підтримує також багато німецьких політиків в цьому плані, і німецьке громадянське суспільство. Ви можете чути зі сцени, як вони говорять, що мир в окупації для України нереальний. Такого не може бути. І взагалі це все поняття миру, воно має, воно має йти зі сторони України. І ми це також просуваємо. І ми про це постійно говоримо, що Україна має бути вільна, незалежна, демократична держава. Під Росією, під автократичною імперіалістичною державою це не буде ніколи можливо. І цю перемогу, перемогу, цей мир, про який ви говорите на п'ять, на десять років, поки Росія себе знову підсилить і потім буде нападати на Європу, як вона це все обіцяє, цим нічого не досягнете. Тому треба боротися з пропагандистськими наративами, які Росія поширює тут. І цей мир з Росією – це саме один з цих наративів. І люди, які насправді до мене навіть підходили такі, але ж Україна не може перемогти Росію, ви ж набагато менші, ну типу реально у вас немає ресурсів. І коли вони стикаються з цим, з українськими людьми тут, з українською підтримкою тут, які кажуть, ні, іншого виходу немає, для України є тільки перемога, бо це сама Україна буде тільки через це існувати, тоді вони такі, типу, окей. Типу, коли ти впевнено про це говориш, коли ти знаєш, що це ціль і це твоє життя, тут їхні, їхні аргументи розбиваються в ніщо.
Ем, як за твоєю оцінкою німці сприймають зараз е, де-факто, ти, ось ти згадала про можливу війну в Європі, і про це говорі, говорить російська пропаганда постійно. Е, як німці, вони самі відчувають те, що війна, ну, настільки близько, чи, чи ні?
Відчувають. Вони відчувають, вони бояться, але, але вони поки що не хочуть, вони поки що не хочуть це вірити, я сказала б так. Ось, напевно, такі ідеї існували в Україні. Україна не могла повірити також, що ситуація дійде до повномасштабної війни, і вони десь в такому схожому тут стані, вони бояться, але їм ще складно повірити, що це можливо.
Ем, ще цікаво тв- почути твій досвід і твою думку, як німці зараз сприймають російську культуру. Ми бачимо періодично в Берліні, я особисто бачу афіші з російськими виконавцями, хорами, балетами. Ну і найвідоміший, мабуть, кейс – це коли Анна Нетребко, російська оперна співачка, планувала провести концерти в Німеччині. Організація Віче разом з іншими українцями проти цього протестувала. Як за твоєю оцінкою німці, все ще в них є таке замилування російською культурою, чи не у всіх?
Ну, знову ж таки, пропагандистський наратив «Культура вне політики» рухається дуже активно в Німеччині також. І це є величезна загроза для нас, тому що навіть радянська культура і російська культура, оцей, оця призма великої цієї так званої культури, вона до сих пір дуже потужно існує тут. Тому це все ще, це все ще дуже дискусійне питання, і ми боремося також за те, щоб культуру нашу українську надати їй суб'єктності, культуру е, країнам Східної Європи надати їм суб'єктності, щоб, тому що до сих пір все дивиться через оці окуляри російської культури, і, і, це, і це ще досить дуже-дуже важко насправді.
Так, дійсно хотіла сказати, спитати в тебе про українців. Чи помічають німці зараз українську культуру, так як вона того заслуговує, і, і чи та, дійсно це вдається українцям зараз доносити те, що вони не мали змоги робити останні роки?
Як на мене, на культурному полі ми достатньо успішні, тобто відбувається дуже багато заходів, дуже багато ем, концертів, е, вечірок навіть, техновечірок від, від українських діджеїв, виставок мистецьких. І в Берліні, як мінімум, це все дуже активно. Я знаю, в інших, в інших містах українські організації фасилітують також дуже багато заходів, тому Культура – це також наша зброя до перемоги, яка дозволяє нам ближче, напевно, до людей доносити сенси, які важливі для нас.
Так, я теж помічаю, нещодавно в Берліні проходило кафе «Київ». Це не кафе, це подія, де збираються українці і ті, хто симпатизують Україні і хочуть більше про неї дізнатися. Дискусійна платформа, де проводилася купа конференцій, показували українські фільми, можна було скуштувати українську їжу, надягти вишиванку, купити вишиванку. І черги були дійсно довжелезні, це вже вдруге проводиться така подія. І відкриваються українські кафе, відкриваються е, галереї за участі українців. Тому маємо надію, що в майбутньому дійсно голос України буде далі представлений не тільки на акціях, а й в культурному просторі. Іро, я тобі дуже дякую за розмову.
І я вам дуже дякую, дуже приємно.
Дякую глядачам Д В Українською, що дивилися нашу трансляцію біля Бранденбурзьких воріт в Берліні з акції солідарності з Україною. Я дякую і закликаю вас підписуватися на канал Д В Українською в Ютубі, а також на канали Д В Українською в соцмережах, Фейсбуці, Ікс та Telegram. Дякую і гарного дня, до нових зустрічей!